Великому Кобзарю присвячуємо. Наш рідний Тарасе, справдились думи твої. Прийми ти данину любові і шани од вольних народів нової сім'ї. Покоління поколінню про тебе розкаже, і твоя, Кобзарю, слава не вмре, не поляже.
Садок вишневий коло хати. Учителька нас навчила тот віршик, ми ся навчили у того часу. Коли я вже пішла у старші класи, там уже Кобзар, там уже ми ся навчили. І сон, і думи, і мені тринадцятий минало. Усьо моє життя пішло з Шевченком. А маймеся, що у Шевченкові, так, якби був у нас, тут у нашому селі. Коли я дуже тяжко захворіла, тогди сижу хвора, никав на нашу гору. Боже, а стоїть гора висока, а попід горою гай, зелений гай, густесенький, та неначе справді рай. А далі в'ється річенька за гаєм, як скло вона блищить, долиною широкою кудись вона біжить. Боже, та й це Шевченко у снові, це він видів нашу малу Копаню, це він видів нашу річку Тису, та це він видів усю нашу, все просто написано, просто за наше село. А як йому тяжко, та думав собі, Боже, як йому було тяжко, він на чужині, як він думав за своє, за свою батьківщину, за свою рідну Україну. Україну йдіть, діти, в рідну Україну, там знайдете щиру правду, а я тут загину. І наконець у заповітові він другі слова оповів: та й мене в сім'ї єдиній, в сім'ї вольній і новій, не забудьте спом'янути незлим тихим словом.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі.
Було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу.
От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися.
А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте
І вражою злою кров'ю
волю окропіте.
І мене в сім'ї великій,
Сім'ї вольній новій.
Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.